Да? Оця четверта помилка, насправді, ви думаєте, що першого січня це такий особливий день, що він дасть вам енергію, мотивацію, сили почати. І ви чекаєте, да, що от ви прокинетесь першого січня, після того, як ви нажралися, блядь, шуби олів'є, блядь, під зав'язку залилися всім, чим тільки можна. Конечно, ти думаєш, що ти проснешся, и все, это будет супер магический день. Ти скажи спасибо, що ти вообще проснувся, блядь, не вдушився там, блядь, хтось обригався і захлебнувся в цей же ж день, понимаешь? Ну, то есть разні случаї бувають на самом-то деле. Він вам дасть енергію. Откуда у вас енергія? Твій, блядь, желудок, бідний, весь організм питається переварити олів'є і шубу, справиться з цим усім, блядь. А да, буде в тебе мотивація і сили на новий початок. І ти все, чекаєш, да? Що ти першого січня дуже раптом захочеш кудись бігти п'ять кілометрів. Попиздить. Зразу встав і біжиш. Да. Або зразу встав і ти учиш англійську. О. Або захочеш е, е, змінюватися. Все. Магії не буде, дівчонки.